Василь Сірик обряд хрещення прийняв у двадцять три роки. І хоча з дві тисячі третього він мешкає у лісі, де розбудовує так зване родове помістя за вченням Анастасії, до постаті Ісуса ставиться з надзвичайним трепетом.
Ну, это же эгрегор наш, наших родителей, прародителей. Это же с этим праздником накоплено, это накоплена масса чувств, масса энергии, которой мы пользуемся, все, все, которые нас подпитывают. И нас, и, так что свет, хорошо, что есть такие праздники.
Нещодавно у родині Сіриків трапилося горе. Від шлункової кровотечі померла Вікторія, Василева дружина і мати його сина. Втім, ця трагічна подія не вплинула на обраний ними шлях.
Ничего не изменится. Я буду совершенствовать, я буду также опекать э, то, что сделано с нами, э, нами, также, совер... как я уже говорил, совершенствовать вот эту среду обитания. Тут частичка, заложена частица ее, и как, как это я оставлю?
Степан, котрий за своїми розумовими здібностями, вихованням та інтелектом дасть фору багатьом своїм одноліткам із звичайних сімей, каже, що життя наодинці з природою його не обтяжує, а йде на користь.
Ну вот мы собираемся с папой тут жить, никуда не переезжать. Мне тут очень нравится. Тут очень хорошо. Ну и путешествовать хорошо. В Америку поехать, например. Нас пригласили.
Напередодні Різдва Василь зайнявся пранням білизни і прибиранням помешкання. Ввечері разом із сином він сів за стіл, на якому не тільки у переддень народження Сина Божого пісні страви, а завжди. У меню відлюдників сушений гарбуз і насіння з нього, а також розтертий мак, горіхи, яблука та сушені гриби. Існує повір'я, у святвечір до столу приходять і душі померлих.
Я вот словами Достоевского бы сказал: красота спасет мир, надо творить красоту. И, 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 и вот это вот и есть религия наша.